Шаблон – це відформатований певним чином документ-заготовка, який зберігається в окремому файлі і використовується як зразок для створення нових документів певного типу. Використання шаблонів значно полегшує роботу користувача, оскільки вони є основ-, основою для швидкого створення аналогічних за формою, але різних за змістом документів, без витрат часу на їх форматування. Основна відмінність між документами і шаблонами полягає в їх використанні. Шаблон – це заготовка документа з готовими елементами тексту для оформлення, яка призначена для подальшого заповнення даними. Документ – це вже підготовлений текст, можливо, на основі деякого шаблону. Шаблон – це звичайний текстовий документ, але він має трошки інше розширення в Microsoft Word. Файли документів мають розширення doc та docx, а файли шаблонів мають розширення dot, docx та dot m. У текстовому процесорі Word усі шаблони діляться на три групи. Інстальовані – шаблони певних типів документів, листів, факсів, звітів тощо, які інстальовані на комп'ютері у складі пакета Microsoft Office. Microsoft Office Online – це шаблони різноманітних типів документів, які розташовані на веб-сайті Microsoft Office Online. Та шаблони користувача, тобто шаблони, які створені, власне, користувачем. Для створення документа на основі шаблону документа в середовищі текстового процесора Microsoft Word слід скористатися вказівкою «Файл. Створити» та серед запропонованих обрати потрібний шаблон документа. Якщо для прикладу я зараз відкрию Word, ось він в мене є. Ось початкова його сторінка, і ми бачимо, у нас одразу є «Створити новий документ», і тут різні шаблони йдуть. Якщо мені вони не подобаються, я натискаю клавішу «Інші шаблони», і ось тут їх досить багато є передвстановлених разом з, з пакетом Microsoft Office. Якщо я тут таки не знаходжу, що мені потрібне, я можу відредагувати категорію, яка мені, власне, більше підходить, або вказати в пошуковий запит, який шаблон саме я хочу знайти. І воно мені відобразить. Якщо користувач вирішив зберегти як шаблон файл, оформлений на свій розсуд, то слід класнути файл, зазначити місце збереження, назву і тип файлу шаблон Word. Зверніть увагу, коли ви зберігаєте, обрати саме тип не документ Word, а шаблон. І обрати тип шаблону, який нам необхідний.
Формуляр документа – це сукупність реквізитів, розміщених у встановленому порядку. Формуляр зразок – це модель побудови однотипних документів. Формуляр зразок являє собою графічну модель побудови безлічі документів. Він встановлює формати паперу, розміри полів, розташування всіх частин постійних і змінних реквізитів, характерні саме для цієї групи документів, і дає змогу визначати необхідні для їх розміщення площі. Прийнята в формулярі зразку послідовність розташування реквізитів має відображати найбільш часто вживаний варіант за наявності деяких відмінностей у конкретних документах виходної безлічі. Формуляр зразок може бути представлений як у вигляді креслення, що містить план розміщення реквізитів, або опису реквізитів із зазначенням послідовності їх оформлення і взаємного розташування в межах виділених площ. Державним стандартом до побудови формуляра зразка встановлені вимоги: формати паперу, застосовуючи для фіксації інформації управлінських документів від А три до А шість з горизонтальним і вертикальним розташуванням тексту. Службові поля, що обмежують робоче поле для внесення власне, власне документної інформації. Поле підшивки не менше двадцяти міліметрів, ліве, нижнє і праве поля не менше десяти міліметрів. Конструкційна сітка, що визначає розміри застосованих шрифтів і відступів між частинами тексту з осередком рівним або близьким до кроку друкарської машинки, що трохи менше за розмір шрифта Times New Roman чотирнадцять, застосованого в комп'ютерних текстових процесорах. І ось ми бачимо приклад формуляр зразка, тобто розміченого, в якому вказується, де що має розташовуватися.